Не встигли надати Україні партнерам Не встигли надані Україні партнерами танки, перепрошую, доїхати до місця призначення, як і з новою силою розгортається дискусія вже про літаки. Американські винищувачі F шістнадцять найчастіше називають серед машин, які можуть підійти Збройним силам України. Президент Сполучених Штатів на запитання про надання їх Україні спочатку відповів «ні», наступного дня уточнивши, що переговорить із Зеленським. Які позиції країн-партнерів зараз і які прогнози, кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі із подробицями.
Після того, як на запитання репортера, чи збираються Сполучені Штати передати Україні літаки F шістнадцять, президент Джо Байден кинув одне слово «ні», впливове видання «Політіко», посилаючись на поінформовані джерела у Білому домі, уточнило. Насправді, серйозної дискусії на цю тему в Офісі американського президента ще не було. Тому не можна з упевненістю стверджувати, чи означало те «ні» ніколи, чи не тепер. Сам президент Байден наступного дня уточнив, що планує переговорити з Зеленським.
Чи говорили ви нещодавно із Зеленським і що збираєтеся йому сказати щодо його подальшого запиту?
Ми збираємося поговорити.
Якщо йтиметься про постачання саме F шістнадцять, Сполучені Штати щонайменше матимуть надати згоду як країна-виробник. Але часто позиція Вашингтона стає вирішальною під час ухвалення колективних рішень щодо більшості типів зброї, яку партнери надають Україні. Наразі модель і компанія-виробник літаків не обговорювалися, сказав напередодні на прес-конференції у Парижі міністр оборони Олексій Резніков. Але українська влада демонструє наполегливе бажання, щоб предметні розмови про постачання бойових літаків розпочалися.
Я не знаю, наскільки швидкою буде відповідь від західних союзників, але знаєте, рік тому я був у Вашингтоні, просив стінгери, і відповідь була: це неможливо, Олексію. Ви знаєте, що це стало можливим, тож побачимо, але я оптиміст і сподіваюся, що це станеться якнайшвидше.
Наразі думки країн-партнерів щодо надання бойових літаків у діапазоні від категоричного «ні» міністра оборони Німеччини Пісторіуса до «немає нічого табуйованого» президента Франції Макрона, недоцільно і непрактично вустами речника британського уряду та категоричного «так», сказаного президентом Литви Науседою. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон не так давно був серед тих, хто ухвалює рішення. Каже, головна перепона з літаками та сама – небажання ескалації з Росією.
Щоразу, коли нам говорили, що ми не маємо надавати певний вид зброї через ризик ескалації, досвід показав, що це була помилка. Ще зовсім недавно казали, що про танки не треба й думати. Це було нещодавно, а зараз ми усі даємо танки. Отже, мій головний аргумент – продовжуємо обговорення, але не зволікаємо. Це життєво важливо, щоб Україна отримала техніку, яка їй необхідна якнайшвидше. Це гуманно для України і для всього світу.
Але є ще фактор часу. Навчання, наприклад, пілота F шістнадцять від симулятора до самостійних польотів триває два роки. Та інфраструктури. Сучасні бойові літаки потребують модернізованих аеродромів, підготовлених механіків та техобслуговування. Ще торік улітку Конгрес Сполучених Штатів Виділив сто мільйонів доларів на навчання українських пілотів у дві тисячі двадцять третьому році. Але, за словами конгресвумен Марсі Каптур, вони очікують, що те саме зроблять партнери.
There are other nations.
Інші країни запропонували допомогти. На мою думку, США повинні бути частиною коаліції і уважно працювати над наданням цих послуг із навчання згідно із законом. Це складний випадок, який потребує залучення кількох країн.
Provide the training uh, under the rule of law.
У нас немає сумнівів, що українці прекрасні пілоти, а будуть ще кращими після навчання, щоб допомогти перемогти у цій війні.
So we, um, these are complicated issues. They involve several countries, and we have no doubt uh, Ukrainians are both great pilots and there will be more pilots uh, that will be trained uh, to help you.
Але ми маємо діяти у коаліції. США не робитимуть це самостійно.
Наступна зустріч групи «Рамштайн» запланована на середину лютого. Настільки швидкого рішення щодо надання Україні літаків ніхто не прогнозує. Втім, намір України розпочати цю розмову не викликає сумнівів. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон.